Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я хочу вас познайомити з одним містером. Заходьте, будь ласка.
Привіт, привіт. Ого, як вас тут багато. Мене звати містер Грю. Я приїхав до вас у гості, але нічого не знаю про вашу країну. Ви мені розкажете?
Добре. Містер Грю народився в Каліфорнії, а я народилася у місті Харків. Це Україна. І вона дуже велика, складається з 25 адміністративних центрів. Кожна область має свою назву, а столиця нашої держави називається Київ. Держава наша Україна. Ми з вами українці, і мова наша українська. Державні символи: герб України, прапор України і гімн України. Це найголовніша пісня нашого народу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Любі мої, а чи ви знали, що в нашому тризубі закодовано слово воля, тому що ми з вами вільний народ? А ще наша Україна славиться народними символами. Це те, що найбільше любить і шанує кожен народ. Наша земля, рідна оселя, солов'їна мова, червона калина, верба, вишиванка – то є все наша рідна батьківщина. Тож любимо її, шануймо і бережімо. Слава Україні! Ну що, містере Грю, тобі сподобалась наша історія?
Мені дуже сподобалось. У вас прекрасна країна. Я обов'язково приїду до вас іще раз. А зараз мені час вже йти, бо мене чекає мій потяг.
Ну що, малята, вам сподобалась наша подорож Україною? А зараз увага на екран, ваше домашнє завдання. Намалюйте мені, будь ласка, прапор України. У мене сьогодні молодці. Я кажу вам до побачення, чекаю на ваші роботи і на нашу нову зустріч. Пока-пока!